Кутя – традиційна українська страва. Для приготування куті можна обирати будь-яку крупу на ваш смак, але я вважаю, що потрібно дотримуватися генетичного коду і використовувати пшеницю. Ми зазвичай використовуємо яру пшеницю, але також можна використовувати озиму. У нас тут яра пшениця, і для приготування куті нам потрібно її, звичайно ж, відварити. Варити її можна до такого стану, який вам більше подобається. А зараз я розповім про пропорції, які використовуємо ми. Наш рецепт куті відрізняється від традиційної, але він є такою родзинкою. І я впевнена, що сподобається кожному. До складу нашої куті входять ті інгредієнти, які подобаються особисто нам, але зазвичай і всі також нею з задоволенням смакують. Для приготування нам потрібно 300 грам ярої пшениці. Кутю можна відварювати на газовій плиті, в кастрюлі, як вам зручно. Мені найзручніше в мультиварці. Я думаю, що будь-якій господині, в якої є мультиварка, так також найзручніше, тому що вона не пригорить і швидко звариться. По часу приготування від 30 до 40 хвилин. Зазвичай варили і до 2 годин кутю, тому що в традиційному рецепті саме крупа повинна бути м'якою, такою розм'якшеною. Її навіть замочували на ніч перед тим, як готувати, для того, щоб вона була прям такою м'якою-м'якою. Але мені більше до вподоби і нашій родині кутя така більш тверда, тому ми будемо її варити 30-40 хвилин. На 300 грамів куті ми додаємо 600 мл води і ставимо в мультиварку відварюватися. Традиційна кутя готується із декількох добавок. Це обов'язково мак, обов'язково ізюм та горіхи. Раніше навіть без ізюму традиційною кутею була саме пшениця, мак та горіхи. Мак потрібно підготувати. Можна його зробити так, як готували раніше, в ступі товкти. До речі, це була традиція на Різдво купувати нову ступу. Така була традиція, як у нас не традиційно міняють там штори на Новий рік, так раніше купляли нову ступу. Ну, ми скористалися способом простіше, і я взбила в блендері мак. Його потрібно обов'язково перетерти. Сушені сливи, але також можна використовувати чорнослив. Чорнослив буде віддавати такий аромат димки, але це на любителя. Якщо ви полюбляєте сам чорнослив, тоді використовуйте його. Ми використовуємо сушені сливи. Тут у нас сушена клюква, сушені вишні, смажений мигдаль, смажений кешю, смажені кісточки абрикосові, фундук та курага. Ну і обов'язково, звичайно ж, мед. Для приготування нашої куті на 300 грамів Самої крупи ми будемо брати по 50 грамів усіх інгредієнтів. 50 грамів абрикоса, 50 грамів вишні, клюкви та сушеної сливи, а горіхів по 25-30 грамів, також на ваш смак. Всі інгредієнти ми змішуємо в одній чаші, відважуємо. 50 грамів вишні. Вишні ми не ріжемо. Особисто я готую саме таким чином начинку. У нас завжди немає часу для довгих приготувань. Зазвичай господині замочують на ніч там сухофрукти, горіхи замочують. Ми цього не робимо, у нас вона потім вже настоюється так, як є. Таким чином і горіхи будуть більш хрумкіші, хоча по правилам їх би потрібно було замочити. Ви робіть на свій смак. Далі вишні додаємо 50 грамів клюкви сушеної і по 30 грамів горіхів. Горіхи також можна додавати, які полюбляєте ви. Традиційним є, звичайно ж, грецький горіх, але через те, що дуже часто грецький горіх дає таку гіркість, часто такий трапляється гіркий, тому ми його не використовуємо. Використовуємо ті, які любимо ми. І мигдаль. Ви бачите, що кутя наша буде дуже багатою, дуже ситною. Далі ми нарізаємо курагу та сушені сливи. Курагу нарізаємо такими шматочками, як ізюм. Можна додавати ізюм, але особисто в нашій сім'ї ізюм не дуже полюбляють в куті, тому ми готуємо саме так. До речі, сама кутя, взагалі її походження із Древньої Греції. І раніше кутя символізувала поклоніння померлим. Сама кутя, сама крупа, вона символізує вічність життя. Тобто так як крупинка несе в собі життя і зимує зиму, і навесні може принести життя, так і душа може перерождатися. Саме такий сенс несла раніше кутя, і її подавали на кожен святковий стіл та на всі православні свята. До куті додається обов'язково мед, який символізує солодке життя, та мак і горіхи, що символізує врожай. Саме через це кутю почали подавати на інші свята, такі як сімейні, на весілля, на хрестини. Коли людина вживає кутю, вона символізує, що вона перерождається і стає ближче до Бога. А саме такий сенс несе в собі кутя.
Можна використовувати будь-яку крупу, це може бути рис, це може бути перловка, навіть гречка це може бути. Але я вважаю, що ми, українці, маємо нести в собі генетичний код, це пшениця. І взагалі я вважаю, що пшеницю потрібно вживати не тільки на Різдво, а й круглий рік. Ну, я думаю, що мало хто круглий рік їсть пшеницю, хоча це доволі таки смачна і корисна крупа, але чомусь її влітку навіть не купити ніде. Я вважаю, що потрібно відроджувати цю традицію і от поки вона зараз продається, купити кілограм 20, щоб потім можна було протягом року її вживати. І додаємо сушені сливи. Також нарізаємо їх маленькими шматочками. Особисто у нас в сім'ї кутя – це одна із улюблених страв. Ми її готуємо на всі православні свята, на Різдво, на Водохреща, на всі свята. І в нас, ну, мій чоловік її їсть, починаючи з Різдва і до Водохреща, він її їсть кожен день, у нас постійно в сім'ї є кутя в будинку. Коли ми всі інгредієнти змішали, пересипаємо в зручну для нас ємкість і змішуємо з перетертим маком. Маку ми додамо 30 грам. Мак також можна замочити на ніч, але я його взбила мак блендером до появи такої білої рідини, до появи макового молочка, можна так сказати. І тепер змішуємо всі інгредієнти разом. Можна було б залити їх водою і залишити на ніч, але тоді вже в готовій куті вони будуть мати, ну, вони будуть дуже м'якими, горіхи будуть дуже м'якими, самі сухофрукти дуже розбухнуть. Особисто я раджу і полюбляю, коли горіхи там іще хрустять, хрумтять в самій куті, тому раджу залишати так. Ну і тепер будемо об'єднувати нашу кутю, нашу крупу з інгредієнтами. Пшениця у нас вже готова. Варилася вона у нас 30 хвилин. Пересипаємо нашу крупу в зручну для нас ємність. Варити крупу потрібно до такої готовності, як ви любите. Я, наприклад, люблю, коли вона не дуже розвалюється, бачите, вона суха. Можна варити її м'якшою зробити, можна зварити взагалі альденте, щоб там ще була твердувата. Це все на ваш смак. Є декілька різновидів куті. Багата кутя готується з крупи, горіхів та маку, але пісною на Різдво. Зараз додаємо мед. Стосовно кількості меду, по нашому рецепту це 200 грамів меду, тому що узвар не солодкий. Поки крупа ще тепла, перемішуємо. До речі, в гарячу крупу мед додавати не можна, тому що при нагріванні мед втрачає свої корисні властивості, тому тут у нас крупа напіввичахша. І тепер ми додаємо суміш нашу.
Головне гарно вимішати для того, щоб не залишалися комочки меду. Моя мама завжди готувала таку щедру кутю, додаючи туди велику кількість горіхів, але це був грецький горіх, кураги та ізюму. Ми залишаємо її настоюватися. Саме в такому вигляді її краще залишити на ніч. Таким чином у нас і мак більше розбухає, і розбухають сухофрукти, вона настоюється. Хоча вона вже і в такому вигляді буде дуже смачною. Ну і, звичайно ж, до куті, хто любить, то їсть так кутю, але, звичайно ж, традиційно ми додаємо узвар. До речі, узвар – це виключно суто український автентичний напій. І його родзинкою є саме сушені або в'ялені сливи. А ще б краще сюди додати копчених слив. Якщо ви хочете здивувати якогось із іноземців, то додайте до узвару копчені сливи, і вони будуть просто в захваті. Тому узвар також ми повинні пронести як генетичний код і передати у спадок усім дітям, щоб вони й далі готували саме узвар. Наш узвар із груш та копчених слив, без цукру. Тобто ми його варимо абсолютно без цукру. Така страва, вона може бути неймовірно корисною, вона і є неймовірно корисна. Тут великий кладязь вітамінів. Сама по собі пшениця є дуже корисним продуктом, всі інгредієнти несуть велику користь, узвар без цукру, тобто абсолютно дієтичний і корисний продукт. Ми зробимо два варіанти подачі куті. Подача з узваром. З узваром для мене найсмачніше. Дуже смачно, коли узвар з холодильнику або там стояв у погрібі, як раніше в селі у бабусі стояв. Це такий смак дитинства, коли бабуся йде у погріб, виносить холодний узвар, насипається кутя, а кутя такої кімнатної температури біля печі стояла. І коли це заливається узваром, от просто я прямо зараз згадую ці спогади з дитинства. І заливаємо узваром. Також кожне Різдво я вдома роблю композицію святкову. Зараз поділюся із вами варіантами композиції. Обов'язково традиційні українські декорації – це рушник. Це рушник моєї бабусі. Далі ми трішечки додамо сучасного антуражу. Ось такий новорічний віночок. Ну і обов'язково традиційні українські страви смачніше виглядають і взагалі смачніші з традиційного українського посуду. У нас це опішняна мисочка. Ось така композиція. Сюди ми висипаємо кутю. І на Різдво саме в такому вигляді стоїть кутя у нашому будинку.
З такої кількості інгредієнтів, тобто на 300 грамів куті, у нас виходить кіло 400 вже готової куті, тобто разом з інгредієнтами. Ну, я вважаю це гарною такою сімейною порцією на одну сім'ю, але у нас це готується 5-літрова кастрюля. Особисто ми святкуватимемо цього року Різдво і 25 грудня, і 6 січня, але в зв'язку з ситуацією в країні дуже багато наших рідних, друзів, знайомих зараз знаходяться за кордоном. І для них ми приготували ось такі подаруночки, які ми передамо за кордон. І це може бути для усіх гарною ідеєю передати частинку України за кордон. Тут у нас запакована в баночці сама крупа і суміш до каші. Усім бажаємо смачної, щедрої куті, тихих, мирних та щасливих новорічних свят. Ну і головне, найшвидшої перемоги кожному із нас.